Після обстеження покрівлі було вирішено замінити не тільки пошкоджені ділянки, а й все інше. Загальний обсяг скатного даху – три з половиною тисячі квадратних метрів.
Керівництвом міста було прийнято рішення облаштувати і перекласти всю повністю покрівлю по цьому будинку. На даний момент перший етап закінчується.
Роботи розпочали шістнадцятого листопада. Старий дах треба було спочатку розібрати і встановити нові лаги та стропила. Наразі значна частина вже вкрита сучасною металочерепицею.
В місті, там, де були найсильніші руйнування, мало того, що була, буде заміна, є заміна, але ще й укріплення стропиль, лагів, все це, да, буде повністю змінено і укріплено.
Також буде виконано облаштування вентиляції каналів та зведена огорожа даху. Повністю замінити покрівлю планують до нового року. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.